Привіт! Вітаю тебе на каналі «Бізнес у рваних штанях». Так, ти сьогодні хочеш побігти з нами у чудовий світ децентралізації? Хочеш, але зачекай, не жени. Давай спочатку розберемось, що таке DeFi, бо в нашому світі взути можуть будь-де, навіть у децентралізованому інтернеті. DeFi розшифровується дуже просто – децентралізовані фінанси. Така собі технологія, яка базується на такому ж розподіленому захисті, як і криптовалюти, а користувачі у ній взаємодіють один з одним без контролюючих структур. Але це не значить, що ти повністю сховаєшся від податкової. Ніхто не обіцяє анонімність, хоч транзакції і не включають твого імені, але їх можна відстежувати і з цього розуміти, кому саме належить гаманець і віртуальні активи на ньому. Наприклад, коли ти відправляєш валюти на централізовану біржу. Завдяки використанню DeFi користувач може отримати доступ до дешевих переказів по усьому світу. Транзакції відбуваються без жодних географічних об'єктів. А низькі комісії є одним з головних факторів, що забезпечують популярність технології. Другий фактор – це безпека і прозорість. Кожен смарт-контракт чи запис у блокчейні доступний для перегляду кожному, але не розкриває сам по собі твою особистість. При цьому кожен запис є незмінним. Ні в кого не вийде підробити суму транзакцій, дату чи гаманці відправника або отримувача. Саме такий рівень прозорості та безпеки дозволяє інвесторам безпечно вкладати свої кошти і не переживати за крах біржі чи іншої фінансової установи. Адже усі DeFi автономні і ніким не регулюються, хоча в цьому є і мінуси. Головний з них – це шахрайство та інфраструктурні невдачі. Відсутність кордонів для здійснення транзакцій унеможливлює повноцінну регуляцію фінансовими юрисдикціями. Тож незрозуміло, хто буде нести відповідальність за розслідування фінансових злочинів, які є правила, хто буде їх дотримуватися і виконувати. Тож основна мета DeFi полягає у боротьбі з централізованими фінансовими установами, і є не лише його головним плюсом, а і головною проблемою. Це кидає виклик усій сучасній банківській системі і перемагає. Але не треба думати, що DeFi-сектор – це райдужна галявина, яку сумлінно захищають Чіп і Дейл. Ринок не може жити лише позитивом. Якщо у 2021 році ріст обсягу ринку становив 1210% з майже 19 мільярдів до 245, то 2022 рік став великим потрясінням. Обсяги впали до 38,5 мільярдів. Тобто з 2020 року ми досі в позитиві, але в 2021 наш корабль щастя плив далеко не дуже довго.
На всій індустрії вкрай болісно позначились крах Терра і розвал бізнес-імперії Сема Бенкмана Фріда. Це вплинуло на загальну заблоковану вартість усіх криптовалют. Інакше це називається ТВЛ. Знизилась зацікавленість DeFi венчурними інвесторами. І найголовніше, ціни багатьох utility токенів децентралізованих додатків впали за рік на 80-90%. Через ці фактори велика кількість компаній скоротила свій персонал, а майнери зустріли збитки, через які багато хто вийшов з бізнесу. Але й були ті, хто частково виграв від подібних настроїв на ринку. Це децентралізовані біржі або ж декси. Саме вони отримали великий ковток нової аудиторії, адже крах імперії Фрідмана показав, що гроші на централізованій біржі не твої гроші. Об'єм торгів на DEX виріс на 26% лише у лютому. CryptoRank, Uniswap і Balancer змогли захопити майже 72% від загального обороту коштів на децентралізованих біржах. Зараз ти зможеш поставити відео на паузу і побачити рейтинг децентралізованих бірж у світі. Тож робимо висновок. Завдяки DeFi ти зможеш не переживати за блокування коштів через крах бірж або за рішенням суду. Ти зможеш проводити дешеві транзакції, а також залучати кредити по усьому світові. Але при цьому на сьогодні ніхто не може уберегти тебе від шахраїв чи від злому саме твого гаманця. Тож будь обережнішим, не забігай у ризиковані ICO, про них ми, до речі, поговоримо трошки пізніше. Забігай в опис каналу, там ми залишимо посилання на рейтинг DeFi додатків. Не забудь підписатись, лишити коментар. Наша команда і добрі підписники завжди тобі допоможуть в міру свого часу і сил. Ну що, гарного дня і нехай щастить, па-па!